Що ти на мене дивишся?
Я тебе кохаю.
Куди очі катиш?
Я тебе кохаю. О, мама!
Його вбило?
Тепер да.
Вітаю, це я, Олшен, і це r.e.p.o, гра, яку обожнює доїти Тремба, і в якій кожен нарешті зможе здійснити свою мрію стати справжнім корпоративним дроном, де ваш бос надсилатиме вас на смерть за брухтом та переписуватиметься з вами смайликами. Тож перед тим, як перейти до неминучої кончини мене та моїх друзів через монстрів, про яких забули під час підпису контракту, дякую усім дійсним спонсорам каналу. Я пущу ці гроші на їжу для мого підліжкового гомункула Августина, що молиться за прощення моїх гріхів.
Ти гей.
Понял.
Його спожили?
Та походу жив, я не знаю. Да, спитаю. Блять.
Сука! Я, напевно, візьму колір своєї шкіри для, власне кажучи, свого кольору.
Ти чорний.
Ти Джордж Флойд?
Чуваки, блядь.
Бачиш, у нас справа зверху є квота. Типу, скільки нам потрібно, скільки ми зібрали. Ми зібрали 6 тисяч, нам потрібно 9 тисяч. Нам потрібно зібрати, щоб закрити квоти і полетіти далі, поїхати.
Дід! Вам... Ну я вам сказав дід,
А це...
Тому що це монстр, який чує.
блядь.
От, цей монстр тебе не бачить, але чує. Тому з ним пообережно в цьому плані.
Ну це прямо як мої сусіди, вони теж на шум починають стріляти. У нас значно менше дітей тепер грається у дворі.
Да. Буде не буде. <laughs> Це страйкера кокнули. До речі, його голову забираєш і несеш на базу. Пробач.
Вибачте, мене клоун цей зайобує.
Ти про Олшена?
<laughs> Блять. Тут можна підкати робити?
Да, як казав діти.
Тут твоя мати працює на будівництві?
Ти що, здурів?
Я не встиг розповісти жарт. Я не встиг підкат закінчити.
Мама.
Пізда.
Пацани, дивіться, ми на Солов'яка будемо зараз дивитися.
Такая, прям такая.
Та
А я можу себе у вас кидати як кучу?
Давайте, погнали. Типу.
Ну, типу, розігнатися, стрибнути і ось так.
О, ти тільки що провірив.
Давай, мене теж туди, мені треба контенту.
Давай.
А давай, принимай.
Окей.
Все, папа, пацани.
Я на секунду подумав, що коли я сказав, що мені треба контент, то ви мене закинете в унітаз, бо там знаходиться весь мій канал, але, як виявилося, ситуація інакша.
Ні, він ще не такого.
О, тут чувак набухався до смерті, це чудово. Я так теж себе бачу в майбутньому.
Це ти.
А де одна граната? Ти взяв собі гру, да?
Я взяв одну гранату собі.
Ні.
А, ти
Я нічого не брав.
тільки в рот береш.
Він тільки в рот.
Ой.
<laughs> Сука.
Блять.
Настільки однакові жарти.
Не смішно.
Тут сходи є, тут сходи є. Блять, оце нове покоління завжди на своїх телефонах, нахуй, не можуть 5 секунд від Тіктока <laughs> відійти.
Тикток, давай в тикток.
Почекай, тут новий Тікток.
Друзі, щойно завершилося голосування.
Тобі це не смішно, але глядачам буде настільки смішно.
Блин.
Чому це так росіяни, які товар? Ваня, неси, Ваня, неси, стрелку неси, Ваня.
Петр, ну что ты так делаешь? Ну куда ты идешь, Петр? Ну, блядь, спиной неси. Сука, несущий блок, нахуй. <laughs>
О, я застрял, Ваня.
Що у вас там відбувається?
Ваня, я застрял, Ваня, Ваня.
Да вы несете!
Петр, поскорее давай.
Пенис.
В честь тебя царя назвали, а себя вообще не по-великому ведешь.
За наших, за наших, за наших, за наших, за наших, давай, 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 давай.
<laughs> Ти чого? Окей, чувак, мене буде звинувачувати у зраді. Це як Ендермен в Майнкрафті.
Нет, нет, да.
Ви помітили, що єдиний повністю чорний моб в Майнкрафті може красти речі?
Туда, ботик.
О, качка, качка, осторожно, качка, качка,
Эй.
Несемо, несемо, несемо.
качка. А ми можемо її бабками добити? А ми можемо його бабками вбити?
Я тебе потримаю в повітряній тюрмі.
А ми можемо бабками вбити, типу, цю качку?
Дивись на мене. <laughs> Сука. Це так виглядає тупо. У нас сьогодні буде день наповнений подіями. Дивись, я тебе зараз віднесу в Макдональдс, а потім до KFC. Скажу тобі, Макдональдс чи KFC більше подобається, бо я не буду готувати. О, я знаю, куди треба.
Врубай що-то, врубай що-то.
Його треба принести до Уарама, там. <gasps> Уарама!
Бенгер, бенгер, да, пацаны, бенгер, классный бенгер, иди в жопу. Нет, иди в жопу. Я не підтримую Аллаха. Я не підтримую. Я не
Що
<laughs> Чувак!
підтримую. Не підтримую, пацани, не підтримую. Ну не підтримую.
він каже? Що він каже?
Ну ідіть в жопу, я не підтримую Аллаха. Ну, ні в коєму случае.
Перевір, будь ласка, на потолку, на, ну, стелі, наявність дирки.
Так є одна дирка.
Покажи де.
Тебе в жопі.
<laughs> Сука.
Корона! Те, що немає в Трампа.
Вірус?
Ні.
Це розйобний жарт з 5 років тому.
Коронавірус.
Ви його просто не зацінили. <laughs>
А де шоколадка Рошен?
А тут нема шоколадок. Знімай штани.
О, ні. Марині Порошенко цей жарт дуже не сподобався.
А ми що, Порошенко поважаємо?
А чо?
Так, я поважаю, він взагалі-то Україну врятував.
Так вона вже не його.
І окрім того, він ще Томос для української церкви здобув.
Парахабот, понятно, парахабот, понятно.
Я ніколи не приховував.
Я тебе хілить не буду, я навіть бачу, що це одне хп.
Та куди ти дінешся? Хілити мене не буде. Тобі б тільки еротичні звуки поробити в голосовому каналі, знаю я таких.
Міша, мій, чекай, чекай, чекай.
<laughs> Боже. А сказав, що хілити не буде.
Чувак.
Нічого не сталося.
Це добре. Це добре. О, Олшен, іди сюди, потрогай це зілля, потрогай це зілля. Просто потрогай, можеш його набрати. Що таке? Це канал, да?
<laughs> 360 поворот розвертаєшся і йдеш.
Мені подобається, як за 3 секунди вже з'їбався.
А що це за мась? Олшен з паралельного всесвіту!
Міку, Міку.
Це що за Якуб, блядь? Гляньте, цей монстр створив білу расу, нахуй. Що це таке?
Что он делает?
Помогите. Спасибо.
Я его убил, мені здається.
Нет, я его не убил.
А ні, я його відкинув. А він там на горі. І давай, давай, да. Да, він тут сидить, он тут сидить, он тут сидить.
Мужики, є проблема?
Мені не подобається.
Зупинись.
Мужики, мужики, мужики.
Блядь.
Тікайте, там пудж! Там пудж! Бігає по полю, весело кабанчик. Нет! Давайте, брате, що то, давайте, брате, що там. Ми стаміна. Ми що ми взяли?
Давайте в рот возьмем.
О, да.
Як завжди.
Як завжди.
Мене купіть, мене купіть, мене купіть.
Ай.
Цей жарт ніяк не пов'язаний з кольором мого скіну. Мене купіть, мене купіть.
Нет, меня бьют! Меня бьют! Меня бьют!
Чувак, ти розбив кружку.
А меня качка сейчас убьет!
Взагалі, кружку ми розбили. Перламутрово. Ні! Це кінець. Братва.
Та сука, дай відкрити двері, мене пляшка на 3000 баксів. Бля!
Ти живий?
Ця штука коштувала 1000 баксів, коли я її взяв. Зараз коштує 300. А ще ми розбили чашку на 2К.
У нас тут люди помирають, а тут нахуй хороше.
Ну, ясна річ, я думаю про гроші. Я думаю тільки про гроші.
Швіда.
youtube.com/olshenua спонсорство. <laughs>
Ця людина, християн.
О! Пацани, 23 тисячі, я знайшов наш предмет.
Ау, да. Мені не по... Ні. Ні.
Тільки не ударяй там небо шию. Тільки не ударяй.
Обережно, обережно, обережно.
Можете розчистити місце?
Якось Ти розумієш, якщо воно в щось вдариться, нам пізда всім.
І що, я ядерні бомби транспортував якось, все нормально пройшло. Всього лише довелося закрити одну шахту.
Олшен, дивись.
Я не знаю більше.
Дивись, бла-бла-бла-бла-бла-бла.
<laughs>
Давай його віднесемо туди і зробимо бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Бла-бла-бла-бла-бла. А хочеш, я засуну його тобі прямо в...
Що? Куда ти йдеш?
А може там анекдот про грізлі?
Питають якось у дружини.
Ти береш гроші.
Как-то тут твоя дружина? Третім.
Чувак.
Чувак, у нас і гроші зникли теж через нього.
Ой, блядь.
І не через мене. Не через мене, це по-перше.
А, там дід був.
Бо тому що...
Сука, я його навіть не побачив.
Да, там дід, походу, був.
Блядь, так двоє, сука.
There's nothing we can do.
Монтезю.
О, він хоче його затригерити. Да, он затригерил на деда, но он умер. Давай, давай. Що мені зробить твоя пукалка з моєю?
Блядь. Пацани. Пацани.
Що зробить твоя пукалка з моєю головою? Ні, я не мав це на увазі.
Я знайшов річ. Навіть дві.
Де ти докажеш те, що я мав це на увазі? О, це ти?
Так, <laughs> блядь, чувак. Цей жарт вже.
Ти чуєш, що там?
Я чую нашого абонента там.
В краю.
Для того, щоб їм.
О, минус один.
Я одного вбив, одного вбив.
Давай, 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 запиздим их всех.
Піднімай, піднімай по душу.
Не, душу, душу постав, душу постав, душу не пизди. Еблан. Молодець, вона ще повернеться, коли ми будемо відступати. Він тільки що проїбав душу.
Та чуваки. Чувак, чувак, чувак. Прибери з рук. З рук.
Прибери, прибери!
Я запізно почув, я запізно почув.
А це пиздец, тупо в три жаби на перший мап.
Ага. Так, більше предметів треба.
Так, ми померли через трьох жаб. Саме так.
А, <laughs> блін. Ні, насправді.
Нарешті зустрілись. Олшен, що ти думаєш про комунізм?
Я від. О!
Я не підтримую Аллаха! Не підтримую!
Три. Не можу повірити. Він навіть не почув мою політичну позицію, а вже хотів на мене зробити замах на моє життя. Good, коли ти робиш політичне вбивство, то ти.
Я радий, що тобі сподобалось.
Коли ти робиш політичне вбивство, то хоча б спитай, яка політика у людини перед тим, як вбивати.
А мені це не цікаво.
До речі, Goodboy, яка там була пропозиція грошова за стрім по Assassin's Creed Shadows?
Ко мне прилікають сплошные мамки.
<laughs> Блять.
Так, Assassin's Creed Shadows був Он умер!
Ubisoft не любить, коли хтось говорить зайве.
Отакої.
Я так понял, goodbye мінус.
<laughs> Сука, я так понял, Goodboy мінус, коли ти заносиш його череп в коляску такий. У мене арфа. Ти її спіймаєш знизу там?
А, скільки вона коштує?
18 500.
Давай її не брати.
Та ну ти її спіймаєш 100%.
Я годинник знайшов.
Лось!
Та ти знущайся, нахуй ти на неї приземлився.
<laughs>
Давай годинник дотягнемо.
Та тут один предмет якийсь має бути поруч.
Ну тут є ця лялька.
Я тебе зараз головою стукну об extraction. Блять.
Тебе стукнула.
Блять, нахуя ти її підібрав?
Закинули, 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 все.
Так нахуя ти її...
Что?
Чувак, ти її підібрав, я її підібрав, і вона вдарилася, 500 баксів знижилася.
О боже, precious moment. Потом precious moment.
Там була ще ваза, там ваза була.
Как-то я захожу к Людочке домой. Спрашивает она. Где беру?